У цьому відео хочемо показати вам оновлену версію замка SEVEN LOCK S L сімдесят сім шістдесят вісім B F. Замок отримав оновлену врізну частину із закриттям ригелів підняттям ручки вгору. Ригеля стали масивнішими, що краще підходить для важких вхідних дверей. Зсередини замок завжди відкритий і не потрібно жодних додаткових дій, щоб вийти. Ви просто натискаєте ручку вниз та відчиняєте двері. Зовні у закритому стані при натисканні на ручку нічого не відбувається. Замком можна керувати та налаштовувати його через додаток із вашого смартфону, безпосередньо перебуваючи перед замком або віддалено через інтернет за наявності додаткового Wi-Fi шлюзу S L сімдесят сім тридцять чотири. А також в додатку ви можете переглянути всі записи, хто і о якій годині відкривав двері. Крім додатку, замок можна відкрити ще кількома способами: запрограмованою картою, пін-кодом, механічним ключем або ж найзручнішим способом відбитком пальця. Замок має корпус з нержавіючої сталі і може бути встановлений практично на будь-які двері. У комплекті є всі набори квадратів та винтів різної довжини для товщини дверей від тридцяти п'яти міліметрів до ста десяти міліметрів. Детальніші характеристики ви можете переглянути на нашому сайті. Вибирайте безпеку та комфорт разом з замками seven lock.